Сьогодні ми будемо тестувати новинку. Це Stein PUTZ, це спеціальна добавка. Вона використовується з такими матеріалами, як Antique DEKOR Maxi, Antique DEKOR Mini, травертин. І також можна її використовувати з мікроцементом. Це спеціальна добавочка, яка робиться з натурального мармуру. Вона має там безліч кольорів, всі вони йдуть природні. Тобто це йде повністю природна добавочка, яка додається у нас в декоративну штукатурку і наноситься на стіни. Ось, так що тестуємо новину. Для початку підготовка стіни у нас йде під шпалери, тобто допускаються якісь мінімальні нерівності ось на стіні. Підготовили ми стіну під шпалери, обезпилили, потім обов'язково ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення акрил ґрунт Feidal. Чекаємо його десь до 4 годин повного висихання і далі наносимо Stretch PUTZ, де фарба з мармуровою крихтою. Це спеціальний ґрунт. Він призначений для того, щоб декор, який ми будемо наносити на стіну, щоб він краще держався для адгезії. Цей ґрунт в мене також затонований в колір D9A. Ось, і такий сіроватий. І зараз буду наносити. Наносимо ґрунт кісточкою. Можна його наносити також валиком. Ось, наносимо хрест-навхрест, слідкуємо, щоб не було у нас таких якби глибоких, великих напливів. Рівномірно наносимо по всій поверхні. Так, ми нанесли вже кварц-ґрунт і чекаємо його повного висихання десь приблизно 4-6 годин, в залежності від вологості і від температури, яка у вас там в кімнаті. Чекаємо повного висихання. Так, продовжуємо наше нанесення. Мармурова крихта у нас вже висохла. Ось, і далі ми беремо Antique DEKOR Maxi Feidal. Це йде у нас мармарин, він теж йде з мармуровою крихтою. Antique DEKOR Maxi. Ось, він у нас затонований в колір D9C, трошки сіроватий. От. І далі Ми беремо Stein PUTZ, цю добавочку. Як вона додається? Додається 30 грам на 1 кілограм. Тобто можна її додати більше, в залежності від якого ви ефекту добиваєтесь. Тобто, якщо ви хочете, щоб більше було оцієї мармурової крихти у вас в декорі, то можна більше додати. Якщо ви хочете менше, то менше. Ось, але якщо багато додати, то воно буде схоже на мозаїку. От, дивіться, ця добавочка є три типи її. Є міні, середня, забув, як вона там називається, і є максі. Ось, у мене є міні, ось в такому сіроватому кольорі. Вона йде в фракціях від 0,2 до 0,8 мм. Середня йде вже від 0,8 до 1,5 мм, і максі йде від 1,5 до 3 мм. Максі у мене трошки вже така в бежевому кольорі, це більш сіроватий колір. Я зараз добавлю ту і ту, і їх ну, змішаю, перемішаю все разом. Так, я вже додав нашої добавочки сюди, Stein PUTZ. Ось так вона виглядає. Добавляв однакові частини як Максі, так і Міні. І добре його перемішав. Ну, якщо ви замішуєте вже на об'єм, то спочатку перемішуємо саму добавку, а потім вже перемішуємо міксером на маленьких оборотах вже сам матеріал із добавочкою. Ну, далі наносимо на наш зразочок, будемо тестувати. Так, беремо невелику кількість, ось, і починаємо наносити. Бачите, вона така йде з камінчиком. Тому воно трошки пригає. Але це нічого. Наносити я буду в один шар, цього буде нам достатньо, тобто сама добавочка нас вже робить товщину нанесення декору. Де можна робити такий декор? Мені здається, найкращі місця, де його можна буде робити, це на коридори. В принципі, можна його робити ну, в всіх приміщеннях. Там, на кухні, в коридорі, в спальні, в вітальні. Дуже, я думаю, цей декор підійшов би для ванної кімнати, тільки треба замінити на мікроцемент сам матеріал. Ось.
Оця добавочка робить ваш декор ще міцнішим, за того, що це натуральна мармурова крихта. Так, ми нанесли наш декор, далі беремо кельму. Я просто буду робити дуже просту техніку. І ось так на відрив, крутячи самою кістю, піднімаємо трошки матеріал. Дамо потім прив'ялитися трошки і будемо приглажувати. Саму добавочку можна окремо наносити на матеріал. Ось, взагалі мені подобається сам мармарин, тому що його можна робити з нього дуже багато різних технік. Так, даємо десь 5-10 хвилин, щоб трошки матеріал прив'ялився, почав підсихати, і тоді будемо вже приглажувати. Ось так виглядає декор у нас вживу. Зараз чекаємо, щоб трошки він підсох. Цей глянець трошки спаде, і тоді будемо приглажувати. Трошки має такий рельєф. Якщо ви подивитесь, ось видно наші камінчики. Після того, як ми пригладимо його і воно висохне, ми будемо шліфувати, скривати їх. Так що чекаємо повного висихання. Так, декор вже трошки підсох. Далі беремо чисту кельму і починаємо приглажувати. Робимо її більш гладенькою. І так, ми пригладили і зараз чекаємо повного висихання. І далі будемо піднімати камінчики, тобто беремо наждачну бумагу, шліфовочну машинку і будемо шліфувати наш зразочок. Чекаємо повного висихання. Так, продовжуємо наше нанесення. Декор у нас вже висох. І зараз беремо шліфувальну машинку. Наждачка у нас йде сота. І наше завдання зараз вскрити цю мармурову крихту, яку ми наносили. Тобто ми шліфуємо її, шліфуємо декор.
Так, ми зашліфували наш зразочок і далі беремо щіточку і обезпилюємо, щоб у нас не було пилу. І так, після того, як ми зашліфували і обезпилили, далі ми будемо наносити захист. Можна наносити лак, можна наносити віск. Ось, кому що подобається. Я буду наносити віск, це у нас іде Deco Watch від Feidal, віск для декоративних штукатурок. Ось, і я буду зараз наносити віск. Якщо у вас рельєфна штукатурка, тобто там міліметра десь півтора-два, то треба брати валик з довгим ворсом, щоб віск у нас попав всі заглиблення, які в нас є. Так, ми нанесли віск і чекаємо його повного висихання. І далі я потім вже вам покажу результат, що у нас вийшло. Так, закінчили ми вже робити зразочок. Ось така у нас фактурка вийшла. Якщо хтось хоче більш гладеньку таку фактуру, щоб була, то можна не додати цей більший камінчик, тобто фракцію меншу. Ну, колір там теж можна вибрати інший. Вона буде більш гладенька, не буде таких багато вибоїн. Ось. І буде більш така ніжніша. Це вийшло трошки така грубовата фактура, але мені дуже подобається. Ось тут видно всі камінчики. Дуже класно виходить, як живий мармур колений. Ось тут це видно. Покривати можна, як я казав, лаком, також віском. Кому не подобається глянець, можна матовим покрити. Дуже класно виходить, круто. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. І всім пока-пока.